Привіт, Рексе! Підемо сьогодні до басейну.
Привіт, Біллі. Я не проти, звісно, ходімо.
Тоді зустрічаємось на вулиці о 10:00.
Ок.
Привіт! Ходімо вже, Рексе.
Чекай, хіба ми знаємо, куди йти? Давай краще подивимось по навігатору.
Добре.
Басейн маршрут.
Прийти на тролейбусну зупинку, сісти на тролейбус номер 5 та вийти на зупинці басейн.
Ось тепер побігли.
Ось, давай вже, приходь.
Хіба це правильна зупинка? Здається, нам треба на тролейбусну.
Ось ця підходить?
Ні, треба дивитись на малюнок, то хіба це тролейбус?
Ну, звісно, тролейбус. Ось, колеса є, вікна є.
Так, але ще у тролейбуса є ріжки, за допомогою яких він пересувається. Тобто ріжки дають енергію у тролейбус, і так він їде. А без них він ніяк не зможе проїхати, а тут намальована маршрутка.
Ну, а перший чому не підходить? В нього ж ріжки є.
Це трамвай. Так, ти правий, в нього теж є ріжки. Але на відмінність між тролейбусом, трамвай може пересуватись тільки по залізній дорозі. Ось є ще одна зупинка, тут намальований тролейбус. Ось і ріжки, і колеса.
Почекай, давай запитаємо у глядачів, і ти побачиш, що ти не правий. Я вважаю, що ти не правий, я за перший варіант.
А я за третій, бо тут намальований тролейбус. Допоможіть нам, будь ласка, обрати правильну відповідь. Так, я ж казав, що це тролейбус. Тепер чекаємо.
Дивись, тролейбус, пішли.
Стій, тролейбус повинен бути відповідного номеру. Хто пам'ятає, який номер у тролейбусу? Так, ну звісно, це п'ятий, а це третій, чекаємо ще. О, ще один, але він з номером 1. Треба чекати ще.
Але я не хочу чекати, мені набридло і це нудно.
Так, але якщо ми сядемо на тролейбус не з цим номером, який треба, то ми поїдемо не туди, куди потрібно.
Ура! Це п'ятий!
Зупинка зоопарк.
Побігли, Рексе! Це не наша зупинка. Треба їхати до зупинки басейн.
Зупинка притулок.
Теж не басейн.
Зупинка басейн.
Нарешті. Так, ось нам зосталося перейти дорогу і все. То пішли, чого стоїмо? Ні, зараз червоне світло, не можна переходити дорогу. Так все одно машин нема. Ось бачиш, червоне світло чи зелене, все одно треба дивитись по сторонам і переходити дорогу дуже обережно. Ось зелене світло, пішли. Біллі, ти куди? Як куди? До басейну. Але ж треба почекати відповідного часу 11:00, а зараз 10:56, ще 4 хвилини чекати. Ура! Вже 11:00.
Ну нарешті.
Стрибаємо! Біллі, ти взагалі вчитись плавати будеш?
Та це нудно. Давай краще побризгаємо на когось. <laughs>
Але вони плавають, а бризкання може комусь заважати. Біллі, стій! Куди ж ти? Ти ж зовсім не вмієш плавати. Допоможіть.
Гей, як тебе звати?
Біллі.
Ти що, не знаєш правил, як треба поводитись на воді? Перше правило. Діти завжди повинні купатись під наглядом дорослих. Правило 2. Не купатися й не пірнати у незнайомих місцях, бо можна отримати важкі травми. Правило 3. Не можна запливати за обмежувальні знаки або, якщо не вмієш плавати, запливати на глибину. Також не подавайте без потреби сигналів про допомогу. Ну а вже якщо таке трапилось, що ви потрапили на глибину та не вмієте плавати, треба не панікувати та не барахтатись, треба перекинутись на спину, зробити глибокий вдих та звати на допомогу.
Ти все зрозумів, Біллі?
Так, звісно, я більше ніколи не піду на глибину, а краще буду вчитись плавати.
От і добренько. Ось, дивись, твій друг вже навчився триматись на воді. Тепер він може і тебе навчити.
Так, це напевно круто, коли ти вмієш плавати. Так, ти правий. Я вже трохи пропливаю. Хочеш, і тебе навчу? Так, звісно. Ну тоді чого стоїм? Побігли, ой, тобто поплили.